Мікобен – це потужний імуномодулятор, антиоксидант та гарний сорбент. Чому у нього такі властивості, зараз я вам розкажу. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і продовжимо. Тому що цей препарат містить в собі селен, який є активатором продукції лейкоцитів, також вітамін С, який нейтралізує вільні радикали, і, звісно, наш хітозан – це розумний біосорбент, який своїми компонентами захищає при гострих та хронічних захворюваннях, кишкових інфекціях, захворюваннях печінки, запальних захворюваннях дихальних шляхів, урогенітальних тракту, інших запальних та інфекційних захворюваннях. Також він гарно діє на простий герпес, папіломатоз, хронічний фурункульоз і ще декілька таких інфекційних значить, захворювань. Тому його застосування в багатьох наших програмах. І є він розумним, тому що він не погіршує мікрофлору саме кишківника і сприяє її відновленню.